Позаду мене ви можете спостерігати найбільшу в Івано-Франківську сонячну електростанцію. Земля отримує від сонця багато енергії, а саме 173 квадрильйонів ватт. Цю енергію конвертують в електрику сонячні панелі. Саме про них ми й поговоримо сьогодні. Ми розкажемо про те, як зелена енергетика готується стати єдиним джерелом електроенергії в Європі, а значить і в Україні, до 2050 року. Ви дізнаєтесь, як сонячні панелі працюють, як вони можуть стати джерелом пасивного доходу, а також про те, як вони змінюють наш світ на краще.
Наше сонце – це потужний генератор світла. Світло – це потік фотонів, частинок, які несуть 1000 Вт енергії на кожен квадратний метр Землі. Цю енергію в електрику переробляють сонячні батареї. Але як вони працюють? Давайте розберемось. Розглянемо конструкцію сонячної панелі. Першим іде скло. Його роль заключається у тому, щоб пропустити світло, а також захистити інші деталі батареї від ушкоджень.
Антибліковий шар запобігає відбиттю світла. Так як напівпровідники під ним занадто блискучі, то без антиблікового слою 30% світла просто би відбивалось.
Далі йде найголовніша частина будь-якої сонячної панелі – це напівпровідники N і P типу. Зазвичай їх виготовляють із кремнію, одного з найпоширеніших елементів хімії. Тут виникає невелика перешкода. Справа в тому, що кремній чотирьохвалентний, і усі чотири утворюють ковалентний зв'язок з іншим атомом кремнію. Покращити провідність напівпровідника можуть домішки, а саме збільшити кількість вільних електронів. Якщо що, саме вільні електрони виробляють у результаті електроенергію. Область з надлишком електронів називають провідністю N-типу. Фотони збуджують ці електрони до рівня провідності, але це не принесе нам ніякої користі, якщо ми не маємо куди їх подіти. Нам потрібна область, куди електрони будуть переходити, тобто створювати область з нестачею електронів. Бор і його трьохвалентні електрони добре зв'язуються з електронами кремнію, і таким чином дірка може переміщатися. Це називають провідністю P-типу. В той самий момент, коли кремній, легований фосфором, торкається кремнію, легованого бором, відбувається шалений сплеск електронів.
Частина N-провідника тепер позитивно заряджена, оскільки їй бракує електронів, а частина P – область негативного зарядження. Заряди досягають рівноваги і перестають текти, утворюється електричне поле. Енергія від вхідного світла допомагає зарядам подолати це електричне поле. Сонячна батарея підключається до навантаження через пластину ззаду, а спереду вона підключається через сітку. Чому сітку? А як тоді світло буде потрапляти до напівпровідників?
А також в рамках проєкту ми вирішили відвідати сім'ю, яка встановила сонячні панелі в себе вдома. Привіт! На фоні ви можете бачити сонячні панелі, а біля мене стоїть їхній власник. Привіт, Саш.
Привіт, Дім.
Це наш колишній однокласник, і давайте, не затягуючись, перейдемо до першого запитання. Скільки у вас стоять ці панелі?
Вже приблизно 3 роки.
А через що ваша сім'я прийняла таке рішення встановити їх?
Для продажу електроенергії.
А задля економії і енергетичної незалежності?
Тут теж тільки ця енергетична незалежність не може бути осінню, зимою, тільки навесні і літом можемо включати їх. Бо сонце тоді світить, а тут по погоді видно, що не включається. Нормально.
Зрозуміло, дякую. Скільки у вас вже стоять приблизно ці сонячні панелі?
Ну, десь приблизно 3 роки.
Ясно. А скільки вартувало їх встановити?
Немало. 20 тисяч доларів.
Немаленька сума, справді. А чи вважаєш ти, що це того вартувало?
Я вважаю так, бо деколи ми незалежні від світла держави. Можемо продавати це світло іншим людям.
Чи вважаєш ти, що повністю ця сума може окупитися?
Ну, надіюсь, вона десь окупиться. Можливо, 3 роки вже простояли, то значить ще через 2-3 роки то точно окупиться.
Так швидко?
Та надіюсь.
Ну, надіюсь, твої сподівання будуть правдивими. Чи вважаєш ти, що доцільно встановлювати ці сонячні панелі в більш благодійних цілях, наприклад, робити середовище більш чистим, а також продавати цю електроенергію людям, які її потребують під час блекаутів, і тим самим робити нашу країну більш енергонезалежною?
Ну, під час блекаутів зимою це не варто того, бо кількість електроенергії, яку виробляють оці от панелі, або більше панелі, вона буде набагато менше, ніж це літом або весною. Тому краще встановити їх весною, літом, або почати встановлювати в лютому. Всі панелі вже встановлені, в тебе ціле поле їх, і ти вже можеш давати державі.
Зрозуміло. А щодо впливу їх на навколишнє середовище?
Ну, вони ніяк не впливають на середовище. Тільки при встановленні, коли трактори їдуть, грузовики, то це трохи забруднює. А самі ці панелі, вони не забруднюють, бо вони працюють від енергії сонця, яка поступає на нашу планету.
Угу.
Тому краще їх встановлювати.
Чи часто доводиться ремонтувати ці панелі і чи важко за ними доглядати?
Ні, їх не часто приходиться ремонтувати. За всі 3 роки, коли вона стояла, ми ні разу їх не ремонтували. Тільки чистили від снігу зимою і все.
І це все по обслуговуванню?
Так.
Зараз на вулиці пасмурно, і наступне питання: чи сильно впливають погодні умови на виробіток електроенергії?
Так сильно впливають, бо коли хмари, то, як можна зрозуміти, то вони мало виробляють електроенергію. А от літом, весною, коли є сонце, то вони виробляють достатньо багато електроенергії, що може хватити на цілий день електроенергії, незалежно від держави.
Угу. Ясно, зрозуміло. Зараз на дворі осінь, і скажи, наскільки це впливає на ефективність роботи сонячних панелей?
Ну дивись, вліто вони виробляють 100% своєї можливості, а осінню вже десь 60-70%, зимою 50-30%, а навесні вони на 80-90% працюють.
Угу.
Залежно від погоди, ще, бо якщо сезон буде хмарний, то
А чи може бути таке, що сонячні панелі взагалі не можуть виробити енергію?
вони виробляють енергію в будь-якому випадку, коли попадає на них сонячне світло. Якщо от вночі, то вони не виробляються.
Угу.
Можна.
Це логічно.
Підсумовуючи, ми б хотіли виразити велику вдячність організаторам цього проєкту, адже завдяки цьому ми змогли розібратися в темі сонячної енергетики, попрактикуватися у своїх навичках і найбільше, ми пережили прекрасну пригоду.
20 тисяч доларів!
Позаду мене.